Систему контролю та управління доступом почали встановлювати в приміщенні Рівненської міської ради. Наразі в холі на першому поверсі вже з'явився турнікет для зчитування карток. Згодом поруч змонтують загороджувальну конструкцію.
Даний пропускний режим, він не обмежує доступ містян до приміщення міської ради, а навпаки покращить адміністративну діяльність і роботу працівників виконкому, так як при зверненні до відповідних спеціалістів міськвиконкому людина буде підходити до охорони, і охорона буде дзвонити безпосередньо або головним спеціалістам, або начальникам відділу, щоб вони зустріли цю людину.
Наразі система контролю ще не працює. Запустити її планують наступного тижня. Щоб пройти систему контролю, працівникам видадуть перепустки, а депутати чи керівники управлінь зможуть отримати доступ, показавши свої посвідчення. Олексій Капланов каже, пропускний режим запроваджують відповідно до рекомендацій ес бе у.
Минулого року була здійснена перевірка роботи виконавчого комітету міської ради і були направлені відповідні рекомендації Служби безпеки України. На підставі даних рекомендацій було і розроблено розпорядження міського голови щодо запровадження пропускного режиму.
Враховуючи той факт, що в адміністративній будівлі міськради Рівного на постійній основі проходять публічні заходи із великим скупченням людей, де вирішується багато суспільно-резонансних, гострих та інших важливих для міста питань, зазначений об'єкт є потенційно вразливим в терористичному та диверсійному спрямуванні. Саме тому встановлення посиленого захисного і пропускного режиму є доцільним. Водночас протягом дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років управління ес бе у в Рівненській області будь-яких листів до Рівненської міської ради із вище зазначеними рекомендаціями не направляло.
Згідно з інформацією на сайті «Прозоро», на облаштування такої системи контролю з бюджету міста виділили понад сто сім тисяч гривень. Тендер на виконання робіт відбувся в жовтні цього року. Як пояснив медіаюрист громадської організації «Платформи прав людини» Євген Воробйов, оскільки міська рада забезпечує життєдіяльність тергромади, то на період воєнного стану може вводити особливі режими роботи та охорони. Однак громадяни мають мати вільний доступ до будівлі. Ольга Данилишина, Олег Степанюк, Суспільне новини, Рівне.